Всім привіт, мої хороші! Сьогодні влог з Буковелю. Зараз будемо заселятись в готель Буквіль, а ви перед початком не забудьте поставити лайк та підписатись на мене. Буквіль – це сучасний готель, який розташований в 10 хвилинах від центру Буковелю.
Це на території нашого готелю. Так, заходимо в наш номер. Тут у нас шкафчик для ваших речей, раковина, зеркальце. Тут я. Так, я так розумію, це душова. Ось так вона виглядає. Туалет і душова кабіна. Так, тут у нас диван, телевізор, наше ліжко. Так, і в нас тут ще є лоджія. Зараз покажу вам її ближче. Клас. Ой. Так. З нашого вікна видно ось цей підйомник. Є чайничок і можна заварити собі чайок. Тому якось так. Спа-зона тут ще є, коштує 350 гривень з однієї людини. Вам видають такі два браслетики і працює у нас з 10 ранку до 10 вечора. На другому поверсі є така ще лаунж-рум, кімната ігрова. Можна ще пограти в PlayStation. Взагалі мені цей комплекс дуже подобається. Панорамний вид.
На першому поверсі цього комплексу є ресторан, тому зараз пообідаємо і йдемо гуляти далі.
Ніколи тут в Буковелі не була. Дуже цікаво це все.
Почався дощ, але, чесно кажучи, нам було все одно, тому що ми були просто в захваті від всієї цієї краси, яку бачили.
Підходимо вже до підйомника і будемо підійматися на ось ту гору. Клас.
Піднятись на підйомнику коштує 200 гривень з однієї особи.
А ти ж нас закриєш потім. Фух, все, да?
Він, бачите, тут працює.
Да. Все, ми вже підіймаємось.
Ми вже піднялись. Вид тут дуже гарний. Йдемо до каси на Родельбан. Дивіться на цю красу. Якщо ви думаєте, чи варто їхати в Буковель, однозначно так. Тут можна класно відпочити не тільки взимку, а й весь рік, так як тут дуже розвинена туристична інфраструктура. Я думаю, в цьому місці кожен знайде для себе щось своє. Оглядовий витяг – це неймовірна панорама на гори. До речі, там ще є гойдалка, на якій можна покататись і подивитись на Говерлу. Прокататись на Родельбані коштує 900 гривень з двох осіб і 600 гривень з однієї особи.
Перший раз катають.
Да.
Так.
Щоб їхати, треба вперед натискати важелі і тримати. Пробуємо натиснути максимально вперед.
Угу.
Тримаєте їх всю дорогу так, то ви їдете, відпускаєте, буде гальмувати.
Угу.
Гальмуєте, як когось доганяєте і перед фінішем. Просто так гальмувати не треба.
Угу.
А скільки приблизно по часу спускаємось?
До 5 хвилин, десь 3-4
Ого.
До 5 хвилин.
хвилини.
Добре.
Круто.
Нажимайте вперед. Гарної поїздки.
Дякую.
Дякую. Все, ми рушаємо. <laughs> Не спіши! Не спіши! Не спіши! Нас сфоткали! Кому цікаво, не страшно, захоплюючи враження, плюс до всього ти сам можеш контролювати швидкість. Фініш. А як відстібатися? Уху! Відстібай мене. Фух, ми фінішували, клас!
Прикольно.
Вилазь, поїхали. Ой, <laughs> вилазь, приїхали.
Ой. Якщо ви приїдете в Буковель, обов'язково йдіть на Родельбан. Я вас запевняю, вам точно тут сподобається. А ми вже отримали дуже круті емоції і йдемо, прогуляємось тут до озерця. Покажу вам його потім. Ми вирішили озеро залишити на завтра подивитися, а сьогодні йдемо вже в номер, в спа сходимо і в ресторан. А завтра поїдемо в зоопарк і подивимося, яке тут озеро. Подивіться, який гарний готель. Спа у печері прямо напроти підйомника.
На відкритій терасі шостого поверху нашого готелю є таке джакузі, і ми не могли туди не піти. До речі, джакузі – це чудовий спосіб відновлення після активного відпочинку і хороший варіант для того, щоб позбутися кріпатури. Біля басейну ще знаходиться фінська сауна та римська парна.
Ми вже вийшли із спа, кріпатура вся пройшла, тому що після того, як ми піднімались на гору Хом'як, ноги дуже сильно боліли. А зараз хочемо сходити десь поїсти. Вирішили піти в ось цей заклад.
Замовили собі на вечерю дві піци та роли. Смачненько повечеряли і йдемо грати в лаунж-рум на плейстейшені. Дякую вам за перегляд, чекаю від вас лайк та підписку і до зустрічі в нових відео.